На позиціях українських військових дуже часто можна зустріти котів або собак. Українські захисники кажуть, що чотирилапі друзі допомагають знімати стрес і емоційно розвантажуватися. Для цього ж їх використовують і в цивільних умовах для так званої каністерапії, тобто для лікування П Т С Р за допомогою собак. Але тварини на лінії зіткнення або у прифронтових містах ще й допомагають шукати міни, знаходити людей під завалами унаслідок обстрілів, виявляти вибухові речовини на блокпостах, патрулювати вулиці. Багато тварин від цього страждають, починають боятися гучних звуків, спалахів, менше довіряють людям, але захищати їх все одно продовжують.
Так, друзі, ну і зараз будемо вас знайомити із таким чотирилапим другом, справжнісінький пес-сапер у нашій студії, пан Чалий, як можна його назвати. Найперше питання, як Чалий все ж таки став сапером і потрапив до вашого кінологічного центру?
Ну, вона народилася та виросла в Камбоджі, де, де ми і проходили навчання.
Ага.
От там працювала вже на мінному полі.
Угу.
Е, Там її закупила наша організація для подальшої роботи.
Так, супер. А як визначають загалом серед собак, зокрема, так, якими вони повинні володіти навичками чи вміннями, що от вони точно можуть виконувати певні завдання саме і безпосередньо бути саперами? От є якась риса певна, яка одразу може сказати, що ось ця собака буде точно виконувати, а ця може бути з таким норовливим характером, який буде не піддаватись.
Кожного місяця протягом їх навчання проводиться тестування собак для визначення.
Угу.
Основа їхньої роботи – це інстинкт здобичі або інстинкт полювання. Чарлі? Sit. Добре. Це інстинкт полювання. Без цього інстинкту собаці буде нецікаво, в неї не буде мотивації до роботи і вона не зможе працювати. Кожного місяця проводиться спеціальне тестування для, для щенят і відбирається найкраще.
Угу. Тобто це вже коли вони маленькі ще, тоді вже визначають вже ось ці зародки характеру, скажімо так.
Так.
А всі загалом породи собак можуть підходити для таких виконань завдань? Чи є певні породи, які от точно, ну як скажімо так, бойові собаки, мовно кажучи?
Е, породи є, є такі, умовно можна їх назвати робочі породи, є, є породи для цього не, не призначені.
Угу.
Їх можна, в принципі, навчити нюхати, але заставити їх це робити постійно, працювати, так би мовити, неможливо.
Угу.
Тому, тому ви можете бачити, що е, працюють собаки тільки певних порід, в певних направленнях.
Так.
Це, це, це по суті, і є ота порода.
Угу.
Їм цікаво, їм...
Ось, я бачу, що вже виконує завдання, мабуть, якесь, <laughs> чи ні?
Да, вона просто це нове, нове місцина. Чарлі?
А. Тобто завжди ознайомлюється з... О.
А що це у вас?
Це її зарплатня, її іграшка, за яку вона працює. Це її здобич, здобич, яку вона, яку вона заробляє під час роботи.
Серйозно? Вау! Угу. Тобто таким чином це ви її стимулюєте виконувати певні завдання, так?
Їй вона... Так, так, так. Вона за цю іграшку працює, вона готова працювати скільки завгодно, вона за неї навчається. Відбувається підсадка запаху за допомогою цієї іграшки.
А як ця іграшка, ви якось як знайшли її в якомусь побутовому місці, чи це в процесі, коли вже ви навчалися, тренувалися, як це?
Це... Ця іграшка, вона називається конг, її використовують в, біль...
Так.
в більшості робочому собаківництві. Е, вони...
Слухайте, я бачу реакцію, ну дивіться, просто завмерла.
Ну, вона чекає, в неї зараз конг мертва, мертва здобич, якщо можна так сказати.
Чекає? Супер.
Вона не може її чіпати. Вона може чіпати тільки, якщо конг буде рухатися.
Неймовірно. Угу.
Тобто, і вона, вона сконцентрована і чекає, коли він зарухається, коли його можна буде хап, хапнути.
Угу. Тобто за допомогою такої іграшки ви можете в будь-який момент там чи заспокоїти, чи навіть, ну, сконцентрувати саме увагу собаки, я так розумію, так?
Заспокоїти ні, тому що вона все, все ж, да, вона ж...
Все одно внутрішньо, так? А це єдина іграшка, чи є ще якісь?
Е, в основному ні, не, не використовується більш ніякі, вона, це, це тільки ця, да, єдина іграшка.
Це єдиний.
Не бажано використовувати інші види іграшок в роботі.
О, бачите, реакція. <laughs> Е, угу.
Не бажано використовувати інші види іграшок в роботі, тому що це все-таки мотивація. Мотивація має бути досить високою, тому що вони працюють навіть коли втомлені, коли жарко, коли їм важко, вони все одно мають працювати.
Угу. А як відбувається, ну, от, безпосередньо розмінування певних предметів, знаходження цих предметів? От ви, ну, я розумію, що це відповідно за запахом, але так чи інакше, от як цей процес, яка, можливо, підготовка має бути до цього, чи фактично відразу виїжджаєте на місце десь, так, і собака по факту вже готова до виконання подібних завдань?
Ну, підготовка саме собаки чи саме собака тренується, спочатку вони тренуються, просто їм розвивається інстинкт.
Так, саме собаки. Угу.
От у них є, наприклад, вроджені здібності до цього інстинкту.
Так.
Вони на протязі всього свого дорослішання, цей інстинкт розвивається за допомогою ігор, занять різного роду.
Угу.
Тоді підсаджується ця іграшка конг. Вони, вони спочатку вчаться шукати саме іграшку. Потім ця іграшка ділиться на мі- мілкі частинки, потім ще менше, ще менше, і доходить до шматочка розміром із е, оцю головку спички.
Угу. Угу. Угу.
От, і, і коли вона вже знає, що таке, як шукати, знає всі, всі нюанси, підсаджується запах, той запах, який потрібно знаходити собаці. Тобто кладеться разом іграшка, і до цієї іграшки додається ще один запах.
Угу.
Собака сепарує запахи, так як людина кольори. От ви, наприклад, бачите там зелений і чорний.
Так.
Собака так само бачить, оце запах іграшки, оце запах, е, інший запах.
Угу.
Угу.
І е, потім іграшка прибирається і лишається чистий запах вибухівки в нашому випадку.
До речі, я так розумію, що е, кожна собака фактично має свого кінолога, я так розумію, так? Е, е, з іншим, з кимось кінологом, так, він може не слухати і не виконувати її завдання.
Так, так. Ні, він буде виконувати, він буде виконувати команди, просто це кожна собака, як і кожна людина, вона різна, і потрібен час, щоб звикнути до всіх нюансів характеру, звикнути до роботи саме з цією собакою.
Чи буде виконувати, так? Угу.
Собаці потрібно звикнути до людини також, і йде оцей процес адаптації один до одного, коли...
Угу. Певний час потрібен для цього.
Так, тому що е, я працюю з Чарлі вже давно, ще з Камбоджі, і я, ну, я по ній бачу, що вона буде робити, і що вона, що в неї в голові вже.
Угу.
І ми звикли один до одного.
Ну так, ви вже з одного погляду розумієте.
Так, вона, вона розуміє мою мову тіла, я розумію її мову тіла, і в цьому це просто полегшує роботу.
Угу.
Вона,
А є якісь жести, от, які з'явилися у вас в процесі її роботи, з яких ви от точно розумієте, що вона саме зараз хоче, так? Або що вона потребує, можливо, на даний момент?
ну, в неї є... Вона коли стресує, вона сідає біля мене, піднімає лапку і кладе на мене лапу, щоб е, як, як можна ближче бути до мене і підтримати тактильний контакт, що я поряд, поряд, що все добре.
Так. Угу. Угу.
І вона дуже часто робить це, вона просто бере, піднімає лапку і кладе.
Це означає, що вона стресує ось так от.
Да, вона, вона просто нервується. Це, от, наприклад, тут це нова для неї територія, нові запахи, і вона трошки нервується, бо вона, не, вона працює в полі, на вулиці, вона не працює в будівлях.
Угу. Угу. Ну так. Дарина, а от за умовами, так, в яких безпосередньо перебувають такі собаки, як сапери, так, які потрібно саме їм умови облаштування для їхнього життя і, можливо, навіть певний раціон. Є якийсь відповідний раціон, це для того, аби вони були витривалі, так, виносливі, тому що розуміємо, що це завдання не з простих, так чи інакше виконувати таку роботу.
Ну, вони їдять корм для е, спортивних собак, для, для спортсменів.
Угу. Який має спеціальні, мабуть, там інгредієнти, які...
Да, вони, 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 він більш, е, більш поживний, і вони отримують достатню кількість енергії і всього, що потрібно.
Угу.
Звичайно, ми балуємо їх смаколиками різного виду.
Угу.
Це, це можуть бути корисні, можуть бути просто смачні смаколики.
Без цього не обходиться, так. Угу.
Якогось особливого раціону вони не потребують, просто щоб вони були ситі, бо їм потрібно брати звідкись енергію, щоб працювати, так як і людині. Ти поїв, ти маєш енергію, так і собака.
Ну, відповідно, так.
Вони, вони їдять, щоб мати енергію для роботи.
А е, тренування, я так розумію, відбувається щодня фактично?
Так, так. Собака – це тварина, якій потрібен Щоденний повтор.
Щоденний.
Вона може, вона може чекати, вона може не працювати там якийсь певний період, але обов'язково після цього періоду потрібно освіжити знання, так.
Угу. Надолужити і освіжити пам'ять, так скажімо так. А, а якщо говорити про... Ось вона так реагує, бачу, на все.
І цікаво.
Цікаво, цікаво, нове місце. Якщо брати до, до уваги там день, скільки можуть тривати тренування переважно, так, на добу? Ось це що? Це вранці і ввечері, наприклад, може бути там, до, як по часу це відбувається?
Так. Якщо брати, наприклад, літо, то ми вставали рано вранці, тому що жарко, собака, собака теж не жива тварина.
Угу. Так. Спекотно, так. Угу.
І працювали до обіду, і тоді вже після обіду, коли спека трошки спаде.
Угу. І після обіду, так, зрозуміло.
Так. Зараз в даних погодних умовах ми, ми можемо тренуватися в день нормально, але вони теж мають відпочивати, вони е, працюють носиком, коли вони працюють носиком, вони втомлюються швидше.
Угу, угу. Угу.
Це дуже важка робота, і це робота мозкова, тому що вони під час нюхання вони улавлюють велику кількість запахів, і їм потрібно, їм потрібно розуміти і думати, чи цей запах, чи це той запах, що потрібно, чи, я, чи мені потрібно реагувати на цей запах, що я маю робити, коли відчую цей запах, і що я маю робити, коли я вже відмітила цей запах.
Угу. Угу. Так, ну бачите, дуже добре, що ви розповіли. Насправді, ось ці всі закулісні моменти, скажімо так, але найголовніше, що, бачите, є такий чотирилапий друг, і це справді важливо, що ще й може виконувати. От бачите, навіть Оля підійшла, бо не може...
Так. Я весь час дивилася це і познайомитися, хочеться її
Ти хотіла познайомитись ближче. Я теж хотів, але поки...
Її можна погладити.
погладити.
Можна? Можна, так?
Да, да, да.
Давай ми так зробимо.
З нею можна, але вона дуже, дуже сильно дьоргає.
Підійдемо.
Красуня, ти така красуня.
Привіт. О,
Супер.
Не бійтесь, вона, вона дуже добра.
привіт. Вона все дуже добра до всіх, бачимо.
Вона дуже добра дівчинка.
Дуже добра дівчинка. Супер. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Я нагадаю, що Дарина, кінологиня, і Чалий, пес-сапер в нашій студії сьогодні були. Ось так ми поринули, як можуть собаки допомагати на різних, на виконання різних бойових навіть завдань і тим самим розміновувати наші території.
Угу.